Годину розповім ім'я перекладач жестової мови Маріна Ліферова. Верховна Рада ухвалила в другому читанні та в цілому законопроект про бюджет України на двадцять перший рік. Документ підтримали двісті вісімдесят дев'ять нардепів. Перед голосуванням за бюджет нардепи близько трьох годин узгоджували документ із бюджетним кодексом. Міністр економіки Сергій Марченко зазначив, що під час підготовки бюджету до другого читання опрацьовували близько двох з половиною тисяч поправок народних депутатів і значну їхню частину врахували. Опозиція за документ не голосувала. Вони вважають його нездійсненним.
І у нас є всі підстави вважати, що ми профінансуємо в повній мірі всі видатки, які передбачені в бюджеті на дві тисячі двадцятий рік. Дефіцит бюджету буде повністю профінансовано. Підстави для цього вважати є отримання макрофінансової допомоги, є єврооблігаційні запозичення і є останні аукціони. Тому не переживайте, ми забезпечимо фінансування всіх передбачених видатків.
Ця нереалістичність, ця, цей обман, який закладений в цьому бюджеті, вони наводять на думку, що довго бути у владних кабінетах слуги не збираються. Бо от ви знаєте, ця фраза «після нас хоч потоп», вона чітко читається між рядків цього бюджету. Європейська солідарність голосувала категорично проти цього бюджету. Європейська солідарність не підтримувала також і бюджетний кодекс, тому що навіть ті обіцянки, які закладені в цих документах, на жаль, є нездійсненними.
Ще на рік Верховна Рада продовжила дію закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих регіонах Донецької і Луганської областей. За проголосували триста чотири депутати. Дія попереднього закону закінчиться тридцять першого грудня двадцятого року. Окрім дати, в документі нічого не змінювали. Його необхідно було ухвалити, аби учасники мінських переговорів продовжили перемовини і сам мирний процес. Сам закон ухвалили ще дві тисячі чотирнадцятого на три роки. Відтоді термін його дії щоразу подовжують на рік. Також депутати розблокували роботу НАЗК. Рада повернула повноваження Національному агентству з питань запобігання корупції. За проголосували триста депутатів. Робота антикорупційного органу була заблокована після рішення Конституційного суду від кінця жовтня. Тепер НАЗК повернули контрольні функції. Однак ввели особливий порядок перевірки декларацій суддів Конституційного суду.
Підприємці знову протестують в центрі Києва. Вони вимагають скасувати обмеження на підприємницьку діяльність під час локдауну. Також просять спрощеної системи оподаткування для малого та середнього бізнесу. Підприємці спочатку мітингували під Верховною Радою, далі пішли до Офісу президента, потім вже на Майдан Незалежності. Між активістами та правоохоронцями сталися сутички.
Боремось за своє право. Вийшли за своє право, за право на працю, право на мирний протест. У нас немає зброї, а нас розганяють газом.
На Майдані постраждали близько сорока правоохоронців. Мовляв, одного правоохоронця під час штовханини вдарили по голові, внаслідок чого він знепритомнів. Інші отримали хімічні опіки очей. Є постраждалі і серед мітингарів. Докази деякі учасники мітингу змогли зафільмувати.
В швидкій лежав, правильно. Один міт, цей правоохоронець, він просто лежав і все. Очима кліпав, у мене відео є. І так само сидів з розбиту, з розбитою головою, лежав, не лежав, а сидів мітингар.
А покажіть відео, будь ласка. З розбитою головою.
Розбита голова, в нього перебинтована голова, зараз я вам перемотаю. Ось, бачите, він в нас в жилетці ФОПу, от сидить цей правоохоронець. І зараз більше в кінці відео, зараз я вам покажу, він якраз оберне голову, в нього голова роз... Зараз, секундочку, я вам покажу. От бачите, в нього розбита голова. Збоку жіночка ще яка спросилася, щоб сісти в машину, бо тому що там ще виявляється якась жіночка теж постраждала, якась була якась її чи подружка, що вона одна, що вона хотіла з нею в лікарню поїхати. От я зняла, я кажу, от є мітингар, бо тому що на ньому є е, жилетка ФОПа. І лежить правоохоронець, якого якраз несли демонстративно і цього. Лежить нормально, він там ще є на відео, якщо я вам скину, покажу. Він хотів піднятися, а оцей навіть ФОПовець положив і кажу, спокійтеся, ну, типу, не лежить.
Спочатку медики та військові на Донбасі. Людей з групи ризику вакцинуватимуть безкоштовно. Так стверджує міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, першими щеплення будуть робити медикам, бійцям на Сході та літнім людям. Імунізацію планують розпочати наступного року. Нагадаю, що минулого тижня СОВАКС схвалив український запит на вакцину від коронавірусу. За цією програмою наша держава безкоштовно отримує вісім мільйонів доз препарату. Цього вистачить, аби провакцинувати чотири мільйони українців.
Міністерство охорони здоров'я розробило чіткий план вакцинації, визначило групи людей, яких ми зобов'язані вакцинувати за рахунок держави. Вакцинувати в дві тисячі двадцять першому році ми повинні за рахунок держави. Принаймні тих людей, які входять до групи ризику. Таких людей а, майже двадцять один мільйон.
Вилікувалися вдвічі більше, ніж захворіла. За останню добу в Україні підтвердили понад вісім тисяч чотириста нових випадків коронавірусу. Водночас одужало шістнадцять тисяч пацієнтів. Госпіталізували півтори тисячі хворих. Найбільше випадків напередодні зафіксували в Києві, Одеській та Черкаській областях. Міністерство охорони здоров'я нагадують українцям про заходи безпеки. Це дистанція, маски і гігієна рук. Компенсації від держави отримали одиниці родин лікарів, які померли від коронавірусу. Про це йдеться в розслідуванні Бігус інфо. Наразі відомо про більше як двісті смертей медиків від ковід, яким вони інфікувалися на роботі. Однак повні грошові виплати за загиблих отримали лише двадцять сімей. Ще трохи більше, ніж по півтора мільйони грі-, це по півтора мільйона гривень. Спецкомісія, яка розслідує смерті медичних працівників, встигла розглянути понад сто випадків і лише в третині визнала, що лікарі справді заразилися на роботі. Річниця заснування Православної церкви України. З цієї нагоди в соборі Святої Софії Київської провели подячний молебень. Його очолив митрополит Епіфаній. Два роки тому, п'ятнадцятого грудня, на Об'єднавчому соборі Української церкви об'єдналися в єдину православну церкву України. Предстоятель П Ц У митрополит Епіфаній вважає, що створення та визнання єдиної помісної церкви змінило хід історії не тільки українського православ'я.
Від Матфея Святого. Від нашої церкви залежить і майбутнє всього православ'я. Чи буде мир, чи не буде миру у православній церкві. Ми прагнемо з вами мати свою незалежно визнану помісну православну церкву. Ми її маємо і робимо все задля того, щоб вона розвивалася. І сьогодні я також хочу висловити щиру подяку вам, Петро Олексійович, тому що ви тоді справді доклали надзвичайних зусиль для того, щоб ця подія відбулася. І зараз ви не тільки вболіваєте, але допомагаєте і сприяєте для того, щоб українська церква далі розвивалася.
дванадцять ієрархів Московського патріархату поставили підписи під зверненням про Томос. Про це розповів п'ятий президент Петро Порошенко. Йдеться про звернення до Вселенського патріарха Варфоломія щодо автокефалії для Української церкви у дві тисячі вісімнадцятому році. Лідер Європейської солідарності нагадав, що два роки тому тисячі вірян на площі перед Святою Софією молилися з надією на незалежну українську церкву. Зазначу, що Томос про автокефалію наша держава отримала в січні дві тисячі дев'ятнадцятого.
Нехай ті, хто прагнув зупинити створення нашої церкви, не сподіваються. Рух визнання світовим православ'ям нашої церкви точно не зупинити. І це стає можливим завдяки вам. Я уклінно кланяюсь вам. Я уклінно вітаю всіх з другою річницею нашого об'єднуючого собору, коли всі православні церкви України об'єдналися. Я дуже вітаю з цим всіх українців. І я впевнений в тому, що це не просто подія церковного життя, а це величезна і важлива подія державотворення України. Бо без єдиної, помісної церкви України не може бути по-справжньому незалежної держави.
Негода залишила без світла понад двісті населених пунктів в трьох регіонах України. Йдеться про Чернігівську, Сумську і Київську області. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Знеструмлення сталося через мокрий сніг та сильні пориви вітру. До відновлення електропостачання залучені бригади обленерго. Обмежень руху на автошляхах немає. На дорогах працюють комунальники та спецтехніка. Від наслідків негоди Україна потерпає вже кілька днів поспіль. Водночас п'ятнадцятого грудня синоптики прогнозують в Україні хмарну погоду з туманами, ожеледицею та відлигою. В Харкові нічний крижаний дощ паралізував рух тролейбусів на кількох маршрутах. Про це повідомили в прес-службі міськради. Там також зазначили, що над ліквідацією наслідків негоди комунальники працювали всю ніч. Рух трамваїв вдалося забезпечити, а ось тролейбуси на чотирьох маршрутах поки не кар-, не курсують. Водночас напередодні в мережі з'явилося відео, на якому комунальники в оригінальний спосіб борються з обледенінням. Працівники їздять містом на спецавтомобілі з палицями в руках і ними збивають лід з контактних мереж.
Понад кілометр гірлянд і святкове намисто. В Чернівцях почали прикрашати головну ялинку. Оздобленням займається дизайнерка Наталя Бордіян. Головне новорічне дерево міста жінка прикрашає вже вісімнадцяте. Працює не сама, їй допомагає родина. У кожного своя роль – технік, електрик, водій та верхолаз. Цьогоріч через карантин терміни підготовки довелося скоротити. Та все ж вдалося вчасно зробити креслення і продумати концепцію. Найголовніша новація – намисто на ніжніх гілках, банти, віночки та вітальні надписи. Дерево до свята прикрашатимуть чотири дні. А засвітять головну ялинку міста символічно дев'ятнадцятого грудня о дев'ятнадцятій годині.